Капець, два К залетіло, прикиньте. <laughs> Оце весело. Можна он в того тяжика заїхати взагалі, дивіться. Відчепись від мене. Дивіться, він не дивиться. три тисячі вісімсот. Офігіти. <laughs> Клас. І це вже вийде в вересні в новому оновленні, друзі. Танки два нуль. А якщо по цьому пацанчику попрацювати? Давно треба було так зробити. На. Оце воно. Кап. <laughs> Оце воно, і з таранчиком ще треба. Сюди, маленький. Арта ще може, дивіться. Що витворяє. дев'ять тисяч урона просто на арті.